12:00 вже у Києві свою роботу продовжує телевізійна служба новин. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас о цій порі. Один український військовий загинув, ще семеро отримали поранення і травми за останню добу на Східному фронті. Це дані штабу АТО. Там повідомляють, ситуація загострюється, кількість обстрілів бойовики збільшують. За вчорашній день і сьогоднішню ніч в штабі нарахували 97 обстрілів. Кажуть, гатить противник з артилерії по околицях Маріуполя, з Донецького аеропорту, бік Авдіївки та шахти Бутівки. Працював танк бойовиків, обстріл там вони вели із великокаліберних мінометів, з окупованого Луганська били із артилерії. 43 затриманих напередодні учасників торговельної блокади звільнили. Про це повідомили в СБУ. Після ретельної перевірки в затриманих, кажуть, у відомстві вилучили вогнепальну зброю, гранати та коктейлі Молотова. Після розгону редуту у Кривому Торці на Донеччині в багатьох обласних центрах України почалися акції протесту. Вийшли люди від Харкова до Львова, збиралися біля будівель облдержадміністрації та СБУ. Акції протесту поновилися сьогодні вранці. З нами на прямому зв'язку одразу кілька міст. Першим був Івано-Франківськ, там працює Алла Пас. Вона на прямому зв'язку зі студією. Алла, вітаю. Що зараз у вас відбувається?
Марічко, вітаю. Минулої ночі, коли тут під стінами облдержадміністрації зібралися
Прикарпатський штаб визволення учасників блокади ОРДЛО. Саме цей штаб ініціював зараз у цю хвилину провести віче під стінами облдержадміністрації. І зараз це віче має розпочатися буквально з хвилини на хвилину. Тут зараз вже збираються люди, тут їх вже кілька сотень, це значно більше, ніж було вночі. Крім того, до активістів сьогодні приєдналися депутати обласної ради. Просто неба тут же під стінами облдержадміністрації вони скликали позачергову сесію. І наскільки я володію інформацією, депутати збираються підтримати вимоги активістів. А саме йдеться про те, аби проти раніше затриманих учасників блокади були закриті кримінальні провадження. Вони піднімають питання про те, щоб звільнити міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, а також заступника голови Нацполіції Аброськіна. Крім того, учасники сьогоднішнього віче будуть вимагати визнати законодавчо агресію Росії проти України війною, а також прийняти закон про тимчасово окуповану територію України. Прийняте звернення учасники вічі збираються передати президенту, Кабінету міністрів та Верховній Раді. І сподіваються, що влада їх почує, вірять, що буде мирне врегулювання даної ситуації. До речі, те, що учасників блокади таки правоохоронці відпустили, протестувальники вважають частково своєю заслугою, оскільки вони розпочали вночі протести. До радикальних дій івано-франківці наразі не збираються вдаватися, оскільки, повторюся, сподіваються, що влада їх почує і ситуація буде вирішена мирно. Неспокійно минулої ночі, і зрештою, як і сьогодні було під стінами і Сумської облдержадміністрації. Більше про це моя колега Оксана Солодовник, і я передаю їй слово.
Під стінами Сумської облдержадміністрації сьогодні зранку зібралися близько 100 людей. Ветерани АТО та громадські активісти прийшли сюди, аби висловити свою підтримку учасникам блокади, а також висловити своє обурення діями правоохоронців, які жорстоко розігнали та побили учасників блокади на Донеччині. Мирно налаштований мітинг буквально за лічені хвилини перетворився на з'ясування стосунків із охоронцями облдержадміністрації. Коли учасники акції зайшли у фоє будівлі, щоб викликати голову облдержадміністрації на розмову, то їм перегородили вхід озброєні нацгвардійці у бойовій екіпіровці та з автоматами. Учасники акції почали вимагати звільнити приміщення облдержадміністрації від озброєних людей.
Вы вчера против нас пошли! Что это такое? Что за оружие? Так давайте стреляйте! Мы смерти не боимся, мы ее прошли!
Після того, як охоронці таки покинули фоє облдержадміністрації, учасники зібрання висунули ряд вимог голові облдержадміністрації. Зокрема, терміново зібрати сесію облради та прийняти звернення до президента про засудження дій правоохоронців, що розігнали та побили учасників блокади. Та також повна підтримка та визнання блокади на державному рівні. Серед іншого вимагатимуть звільнення очільників силових відомств та вибачень перед учасниками блокади. У разі невиконання вимог сумські ветерани АТО мають наміри штаб блокади прямо у будівлі облдержадміністрації. Ну і протести цієї ночі відбувалися майже по всій Україні. Що бачили наші колеги, пропоную подивитися далі.
Позачергову сесію обласної ради скликають сьогодні на Волині. Депутати мають намір підтримати вчорашнє звернення активістів до влади щодо дій проти учасників економічної блокади. Напередодні ввечері у Луцьку зо півсотні активістів зламали двері приміщення облдержадміністрації та увійшли всередину. До людей приїхав очільник області Володимир Гунчик. Люди вимагали, аби він просив уряд звільнити протестувальників та усунути з посади голову поліції Донеччини Аброськіна. Губернатор заявляє, вимоги перекаже, утім блокаду не підтримує.
Сподіваємось, що по лінії президентській губернатор і донесе, і отримає відповіді.
Кожен має свою позицію і її відстоює. Я теж вважаю, що позицію людини потрібно поважати, навіть якщо вона деколи не сходиться з твоєю.
У Черкасах кількадесят активістів також прийшли під стіни обладміністрації. На площі підпалили картонний макет будівлі і кажуть, це попередження.
Гаряче було і в Рівному. Там через інцидент із затриманням учасників блокади на Донбасі активісти підпалили шини і передали до облдержадміністрації та депутатів міської ради лист із вимогами, аби ті скликали позачергову сесію та висловили недовіру міністрові внутрішніх справ та голові Служби безпеки.
Скликати позачергову сесію і, як то кажуть, розставити свій чужі пріоритети. Бо нам потрібно розуміти, або вони підтримують народ і висловлять недовіру тим чиновникам, які дозволили собі такі речі, або вони підтримують їх і автоматично стають ворогами України.
Проти силового розгону блокувальників на Донбасі повстали і 200 активістів Вінниці. Вночі вони розвели багаття біля управління СБУ і теж підпалили шини. Стояли усю ніч.
Зупинити свавілля силових органів щодо розгону та зачистки редутів блокувальників торгівлі на крові.
Така ж позиція і у активістів Івано-Франківська. Вночі вони вимагали звільнити вище поліцейське керівництво через розгін та затримання блокувальників.
Наша влада підтримує торгівлю. Вони кричать, що вони не можуть без донбаського вугілля, обманюють народ, говорять неправду. Ми підтримали хлопців для того, щоб в даний момент показати, що Івано-Франківськ солідарний разом з усіма блокадниками.
Висловити свою позицію щодо подій на Донеччині цієї ночі активісти закликали депутатів у Чернівцях.
Перша вимога – це скликання позачергової сесії.
Депутати таки зібралися і вночі одностайно проголосували за підтримання блокади.
Сесія Чернівецької міської ради прийняла рішення і про підтримку блокади ЛДРО.
А от у Києві до протестів підготувались. Поліцейських на Майдані Незалежності було значно більше, ніж самих мітингарів. Їх прийшло кілька сотень. Опівночі протестувальники розійшлися та пообіцяли повернутися сьогодні. Сніжана Шевчук, Анна Тітовська, Олександр Губін та Алла Пас. ТСН 1+,1.
І я нагадаю, з чого починалися акції протестів у регіонах напередодні у Кривому Торці на Донеччині. Силовики розігнали один із так званих редутів блокувальників, 16-й, принаймні так заявляють у штабі блокади. Нібито спецпризначенці КОРДу та СБУ проїхали на БТРах, затримали 43 активістів та доправили їх до відділку поліції у Торецьку. Водночас спікер СБУ заявили, що жодних штурмів не було. Натомість тривали, цитую, контрдиверсійні заходи. Надвечір поліція Донеччини виклала в мережу ось ці кадри, на них зброя, яку правоохоронці начебто вилучили в активістів. В штабі блокади ТСН повідомили, з усього цього арсеналу на редуті було лише дві помпові рушниці та карабін. Усі три одиниці зареєстровані та офіційно провезені через блокпост. Звідки на відео решта ножів та пістолетів блокувальники і гадки не мають. Із обговорення нічних подій в облрадах і ситуації навколо блокади почали сьогодні свою роботу народні депутати. Не минулося без штурханини. Що її спровокувало і які думки висловлювали обранці, запитаємо у Марії Васильєвої. Вона з нами наживо з Верховної Ради.
Маш, вітаю, тобі слово.
Справді, питання блокади поділило парламент на два непримиренних табори. Якщо «Самопоміч» і «Батьківщина» рішуче підтримують дії блокадників, то фракції «Блоку Петра Порошенка», Народного фронту та «Опозиційного блоку» об'єдналися у негативному ставленні до їхніх дій. Зокрема, у Народному фронті назвали дії поліції із вчорашнього силового розгону, як стверджують учасники блокади, на станції Кривий Торець, назвали дії ці поліції адекватними. Натомість у «Самопомочі» вимагають звільнення міністра внутрішніх справ і керівника антитерористичного центру СБУ, а заразом вимагають від силових органів надати бодай якусь інформацію про зниклого Павла Герасименка. Це колишній боєць Айдару, поранений і людина, яка втратила ногу, 25-річний хлопець, і він нібито зник саме після затримання кількох десятків учасників саме на цьому редуті. Ну а у фракції «Блоку Петра Порошенка» і Народного фронту, і також в Опоблоці засуджують взагалі дії блокадників, натомість дії поліції підтримують.
Відносно тих подій в облрадах, які також сталися вчора і сьогодні вночі. Хтось дуже хоче відкрити на повну внутрішній фронт і розкачати ситуацію. Але знов давайте задамо дуже просте питання: кому це вигідно? А відповідь дуже проста, і я думаю, ніхто в цьому залі не сумнівається, що це вигідно агресору.
Сталася екстраординарна ситуація. Власна держава виступила проти власних людей, які виконують функцію держави замість неї, функцію оголошення економічних санкцій проти держави-агресора.
Обстановку у залі підігрів і представник Опоблоку Юрій Вілкул, який вирішив висловитись на тему блокади російською мовою. До нього підбігли представники Народного фронту, які намагалися завадити його виступу. Втрутилась представник президії Ірина Геращенко, яка закликала виступати українською. Проте Вілкул демонстративно продовжив свій виступ російською мовою, але вже під охороною депутатів з фракції Опоблоку.
Уважаемые блокадники, вернее, неуважаемые блокадники.
Розмовляєш українською, українською ще раз тобі говорю.
Вы что, не понимаете?
Пане Вілкул, у вас перфектна українська. Прошу вас, будь ласка.
Значит, люди уже сами разблокируют эти дороги.
Завдяки цій ситуації спікер Парубій саме згадав про те, що він написав і зареєстрував законопроект, який зобов'язує депутатів виступати у сесійній залі виключно українською мовою. Він доручив комітету все до середи підготувати цей законопроект для того, щоб розглянути його найближчими днями. Ну і попри ці суперечки, депутати вже встигли ратифікувати угоду про зону вільної торгівлі з Канадою. Отакі справи, Марічко.
Дякую, Маша. Наш кореспондент Марія Васильєва про ранкові події у Верховній Раді. Скерувати до суду справу Януковича про державну зраду можуть вже сьогодні. Адвокатів президента втікача сьогодні викликають до головної військової прокуратури. Захисникам прокурори планують передати обвинувальний акт. У прокуратурі стверджують, процесуально від учора адвокати Януковича мали закінчити ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Розслідувати справу про державну зраду заочно суд дозволив прокуратурі ще наприкінці січня. Але недоброчесних суддів з'явилися перед Палацом культури та мистецтв у Києві, де зібралася Рада суддів на позачерговий з'їзд. Так активісти висловили свій протест щодо участі там тих, хто виносив неправомірні рішення під час Революції Гідності, і тих, які не показали свої доходи в декларації. Судді на акцію не відреагували. Згодом до активістів приєдналися і колишні учасники АТО. Чотирьох з них навіть не пустили на сам з'їзд.
Кажуть, в очі хочемо подивитися дармоїдам.
Ще не одного суддю не бачив, щоб було соромно.
Ну, щось відповіли вам?
Ні. Поаплодували.
Інфаркт чи симуляція під прикриттям лікарів. Спеціальна експертна комісія МОЗу почала перевіряти діагнози Романа Насірова. Робить це Міністерство охорони здоров'я на запит НАБУ. Експерти навідуються до Феофанії та Інституту кардіології імені Стражеска. Півтора тижні тому з лікарні Насірова вивозили непритомного на вигляд. Лікарі заявили, що в їхнього пацієнта інфаркт. Напередодні відсторонений від посади головний фіскал країни в апеляційному суді виглядав цілком здоровим. Його лишили під вартою до кінця квітня. Суму застави не змінили, вона складає 100 мільйонів гривень. Насіров вже заявив, таких грошей в нього немає, тож сидітиме. Чотирьох українців затримали у Туреччині за контрабанду мігрантів. Турецьке видання Hürriyet Daily News повідомляє, на облавку яхти, перехопленої береговою охороною, були 82 сирійських біженці і один африканський. Їх намагалися доправити до Італії. Мігранти заплатили контрабандистам по 5 тисяч доларів з людини. За даними журналістів, яхта під прапором США належить українцю. Члени екіпажу теж громадяни нашої держави. В українському МЗС ТСН напередодні повідомили, інформацію наразі перевіряють. Російські війська поблизу кордонів із Лівією. Москва перекинула спецпризначенців і військову техніку на авіабазу в Західному Єгипті. Про це агенції Рейтер повідомили єгипетські та американські дипломатичні джерела. Американці стверджують, бачили російських армійців у середземноморському місті Сіді-Барані, усього в 95 кілометрів від кордону із Лівією. За даними єгиптян, йдеться про присутність 22 російських спецпризначенців. Від лютого Росія начебто використовує ще одну базу в Єгипті в портовому місті Марса-Матрух. Офіційно у Кремлі поки нічого не коментують. Єгипетська влада усе заперечує. За версією анонімних джерел, своєю присутністю у регіоні росіяни намагаються підтримати лівійського військового командувача Халіфа Хафтара, противника визнаного ООН уряду Лівії.
Палата лордів британського парламенту підтримала Брексіт. Законопроект, який дозволяє Кабінету міністрів розпочати вихід із ЄС, ухвалили без змін у варіанті, який подавав уряд. Питання бути чи не бути у Євросоюзі внесли до парламенту у січні. Палата громад раніше вже ухвалила законопроект, тож тепер уряд ніщо не зупиняє від виконання волі виборців, які на референдумі проголосували за те, щоб відокремитись від Євросоюзу. Розпочати формальну процедуру прем'єр Тереза Мей збирається ще до кінця березня. Туреччина призупиняє дипломатичні стосунки із Нідерландами. В Анкарі кажуть, що голландському послу, який зараз виїхав із Туреччини, повернутися до країни не дозволять. Контактів між двома країнами на найвищому рівні поки теж не буде. Посольство Нідерландів в Анкарі під посиленою охороною, і голландський уряд попереджає своїх співвітчизників, аби ті поводились у Туреччині обережніше. Стосунки між двома країнами різко погіршились після того, як Нідерланди не дозволили двом міністрам турецького уряду виступити перед своїми співвітчизниками, що мешкають у Європі. Урядовці хотіли переконати земляків взяти участь у референдумі щодо розширення повноважень президента Ердогана. 56-річний чоловік загинув внаслідок жахливої аварії у Києві. На з'їзді з Дарницького мосту на Наддніпрянське шосе КАМАЗ не поділив дорогу із вщент завантаженим ЗІЛом. Останній через зіткнення перевернувся на бік. Водія затисло у кабіні. Ще до приїзду швидкої чоловік помер. Знайомі загиблого твердять, він мав чималий досвід кермування. На цьому ЗІЛі працював вже кілька років. Нині поліцейські допитують водія КАМАЗа. Через аварію на Дарницькому мості утворився майже двокілометровий затор. Вантажна блокада на Рівненщині. Кілька десятків перевізників взялися самотужки боротися із недобросовісними колегами, які відправляють в рейс перевантажені фури. Їх зупиняють та передають правоохоронцям. Водіям, які опираються зважуванню, блокують подальший рух.
У світловідбивних жилетах поблизу пішохідного переходу вони пильнують кожну вантажівку, яка проїздить повз. Кілька десятків перевізників з Рівненщини, Тернопільщини та Львівщини влаштували акцію «Оштрафуй перевантажену фуру».
Ну і що ж опустити? Він що, знака не бачить? Знак є на!
Зупиняють тих, хто намагається оминути ваги поліцейського посту. Ось як ці бензовози. Зупинивши, передають полісменам.
Не виконали вимогу дорожнього знаку.
Іноземні водії виправдовуються. Знаку, що треба заїхати на ваги, не побачили. Зупинкою обурюються.
Мы осуществляем международную перевозку. Мы превышать грузоподъемность не можем никак, потому что мы проходим везде по весам.
Нам запрещено. Если украинские машины ходят с перегрузом, то это их проблемы, пускай они сами вопросы свои решают.
Усім треба дотримуватися єдиних правил, кажуть перевізники. Мовляв, деякі колеги-підприємці умисно перевантажують свої фури, руйнують і без того аварійні дороги, та й бізнес більшості малих перевізників від цього потерпає.
Великі такі компанії мають проплачено, я так зрозумів, всі дороги, що вони можуть їздити і з перегрузом, і без перегрузу. Тобто для них ніяких норм немає на Україні. Тобто треба з тим боротися.
От і цей водій, виявилося, піску перевозить більше дозволеного.
22 540 є в нього навантаження. Якщо 16 і 22, то є 6 тонн 540 переднавантаження.
Тепер власника вантажівки чекає штраф від трансбезпеки 154 євро. Поліція штрафує і водія на 520 гривень.
Мав би проконтролювати, як при загрузці, ну, розміщення вантажу.
Поліції та трансбезпеці запевняють, справлялися добре і самі, та активісти їм не заважають. Не бачать у діях активістів порушені полісмени. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН, 1+1.
Берлін не приймає літаки. Працівники наземних служб двох аеропортів німецької столиці продовжують страйк. Скасовані сотні авіарейсів, серед них як з Києва, так і до Києва. За останній тиждень це вже другий страйк в берлінських аеропортах. Профспілка вимагає кращої оплати праці для наземного персоналу летовищ. Авіалінії намагаються компенсувати втрати пасажирам, бронюючи їм потяги або автобуси, однак їх не вистачає на всіх. Сполучені Штати готуються до удару надзвичайного шторму. Там вже скасували близько 1500 авіарейсів. Президенту Дональду Трампу навіть довелося перенести зустрічі з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Очікується, що найближчим часом шторм дістанеться східного узбережжя США. Синоптики попереджають, що опадів випаде до 60 сантиметрів, а температура впаде на кілька десятків градусів до мінус 10. До негоди готуються мешканці Вашингтона, Нью-Йорка та Бостона, запасаючись у крамницях харчами та товарами першої необхідності. Більше інформації вже в випуску ТСН о 16:45. Соломія Вітвіцької прощаюся з вами до завтрашнього ранку і бажаю вам гарного і вдалого дня.